Усім привіт! Маємо на продаж Volkswagen Touran 2012 року виготовлення. Як бачимо, автомобіль у нас у темно-сірому кольорі, мокрий асфальт. Має гарний зовнішній вигляд, має класні технічні характеристики. По техніці в нас автомобільчик дуже чудово збережений, ніяких вкладень додаткових не потребує, на повному ходу. Отож, автомобіль у нас обладнаний 1,6 літровим турбодизельним двигуном та шестиступеневою механічною коробкою передач. Досить вдале рішення, тому що надійні економічні двигуни та також надійні класні коробки передач, які не потребують додаткової, так сказати, реклами, виходжують без проблем досить великі пробіги і не потребують якихось втручань у свою роботу. Отже, в нас в автомобілі 251 тисяча пробігу. Автомобіль у нас має сервісну документацію, сервісну книгу, чеки про проведення технічних робіт. Також, звичайно, автомобіль пробивається по дилерській базі Volkswagen. Ми додатково це вже провели. Кому потрібно, без проблем зможемо скинути на Viber чи Telegram. Отож, давайте перейдемо до більш детальнішого огляду. Як завжди, розпочинаємо з передньої оптики. Бачимо, що вона в нас прозора, в класному стані, в оригіналі, нічого не замінювалось. Виглядає досить класно, без будь-яких пошкоджень, без запотівань, тріщин чи інших дефектів. Маємо ціленькі решіточки, як нижню, так і верхню решітку. Маємо рівненький гарний капот. Капот, до речі, в нас в оригінальному окрасі, тому, звичайно, присутні декілька дрібних скольчиків від камінчиків. Вони в нас підкапані. Я думаю, що хто розуміється в автомобілях, він розуміє, що вони мусять бути присутніми, без цього нікуди, адже автомобіль експлуатувався. Але нічого такого, що кидалося в очі, абсолютно немає, буквально декілька незначних присутніх скольчиків. З іншої сторони, оптика в нас також в гарному стані, як бачимо, ціленька. Попередку у нас жодних зауважень немає. Відразу показую вам VIN-код, кому потрібно, можете собі додатково перевірити автомобіль. У нас ціленьке лобове скло, має присутні датчики світла та дощу. Рівнесенький у нас дах на автомобілі, відсутні будь-які там сліди відм'ятин чи подібних речей. Отож, переходимо на бокову частину автомобіля. Як бачимо, у нас крила дуже класно збережені, немає ніяких пухирів, немає побитості від каміння.
Диски в нас такі 16 легкосплавні, на непоганій гумі зимовій. Автомобіль у нас. Гальмівні диски майже нові, як передні, так і задні. Також в класному стані гальмівні колодки. Як бачимо, по низах у нас, де хворі місця цих автомобілів, також все без зауважень. Автомобіль повністю рівнесенький, ціленький. Ось я вам проведу ось такий огляд. Як бачимо, ніяких пухирів чи чогось подібного у нас абсолютно немає. Ціленькі, як пороги, так і арочки. Ось знову ж таки ціленькі у нас арки, жодних зауважень у нас немає. Задні стопи у нас також, як бачимо, в ідеалі, без зауважень, без нюансів. На бампері задньому у нас присутні катафотики, парктроніки, є у нас фаркоп. Ляда, як бачимо, також без пошкоджень, без ржавчини. Є всі присутні шильдики. На цій стороні задня оптика також, як бачимо, ціленька, без тріщин, без запотівань, без будь-яких пошкоджень. Бамперок з цієї сторони також в чудовому стані. Отже, переходимо на цю сторону. Як бачимо, крильця задні також в ідеалі. Порожики у нас без корозії, двері без корозії, без м'ятин. Ось такий чудовий стан. Пробую вам так показати максимально детально, щоб бачили, що дійсно гарний стан кузову, що все в нас в повному порядку. І отож, подивились ми зовнішню частину. Тепер перейдемо до інтер'єру автомобіля. Дверні карти в нас, як бачимо, пластики ціленькі. Двері також без зауважень, немає ніяких слідів корозії, все ціленьке, всі катафотики, все на своїх місцях. Маємо 4 електросклопідіймачі, клавіші всі у нас також в гарному стані, робочі. Є у нас підігрів дзеркал, є автоскладання дзеркал та центральний замок. Також все функціонує, все гарно працює. У нас гумові коврики на підлозі. Ось такий стан накладочок. Також все в повному оригіналі. Пороги, як бачимо, у нас також в повному порядку, без зауважень, немає ніяких потертостей чи інших проблем. Знову ж таки, оригінальна бірочка з VIN-кодом. Кому потрібно, будь ласка, зафіксуйте, перевіряйте. Як бачимо, болтики всі у нас також в оригіналі.
Оригінальні сидіння, без підшивань, без якихось замін. Все у нас в оригіналі, є буквально мінімальні сліди експлуатації, а так все інше у нас дуже-дуже класно збереглося. Маємо перемикачі автоматичного режиму світла, перемикачі круїз-контролю та автоматичного режиму двірників. У нас присутнє мультифункціональне шкіряне кермо, повністю також в функціонуючому стані, гарно у нас воно збережено, шкіра також все в оригіналі, є також мінімальні сліди експлуатації, але воно у нас в повному оригіналі, також нічого не підшивалось, не підфарбовувалось. У нас присутні два ключі. Спробуємо ось увімкнути запалення, йде перевірка всіх систем, 251 тисяча пробігу. Ну і спробуємо завести автомобіль. З півоберту, як бачимо, автомобіль у нас завівся, працює гарно. У нас, як бачимо, тут кліматична система двохзонна, також підігрів обох передніх сидінь, також все в робочому стані. Є мультимедіа, як флешки, так радіо, навігація та інші налаштування. Знову ж таки, шестиступенева куліса передач. Ось тут такі в нас додатковий бардачок, так сказати, поличка для ваших гаджетів. Є система старт-стоп, є антибукс, механічне стоянкове гальмо, підстаканнички. Все чудово виглядає. Подивіться стан сидінь. Знову ж таки, все в оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Ось такий стан панелі, жодних подряпин, зауважень абсолютно немає. Є тут у нас бардачок, також все працює, не виломаний, гарно зачиняється. У нас дзеркало заднього виду з автозатемненням, є підсвіточка, також все працює. На потолку у нас два бардачки, також відчиняється, все працює. Тут у нас, звичайно, все також гарно збережено. І тут все, підсвіточка працює, дзеркальце на своїх місцях. Ось такі стіючки в нас, як бачимо, чистенькі, охайні. Потолочок у нас також гарно зберігся, жодних зауважень, жодних потертостей немає. Також говорить нам про те, що бережно експлуатували автомобіль. З іншої сторони, звичайно, все так само.
Задній ряд сидінь у нас також в хорошому стані. Дверні карти, тканинка вся чистенька, не обвисша. Клавіші всі на місці. До речі, заднє скло у нас притоноване. Ось такі в нас задні сидіння, трансформери, кожне сидіння складається, виймається досить зручно. Проєми у нас ціленькі, без потертостей, без корозії. Звичайно, гумові коврички в нас на підлозі. Ось показую вам загальний вигляд на панель приладів. Автомобіль досить класно виглядає. Показую потолочок, також без жодних зауважень. Ніяких обвисань, все на своїх місцях. Звичайно, у нас, як завжди, повний детальний огляд, тому з цієї сторони також все показую, також все у нас гарно виглядає. Сидіння з цієї сторони, як бачимо, також ось гарно збережені. Дверка переднього пасажира. Дивимося, що також ніякої корозії, ніяких тут проблем. Катафотики все в нас на місцях, тканинка не обвисша, не подерта, пластики ціленькі, гарненькі. Подивіться стан панелі з цієї сторони. Ось таке в нас гарне кермо, сидіння, підлокітнички. Ще раз показую більш детальні коврички, чистенький ковролін на автомобілі. Знову ж таки, ось такий у нас стан порогів, всі бірочки, болтики, все у нас на своїх місцях. Бардачок у нас з функцією холодильничка та повною сервісною документацією по автомобілю. Переведемо наш погляд до багажного відсіку, де нас зустрічає найперше кришка багажника. Як бачимо, вона у нас без корозії. Спробую вам повільно провести, щоб побачили її гарний стан. Пластики у нас всі на місці, звичайно, знак аварійної зупинки на своїх місцях. Ось болтики у нас також в оригіналі, не кручені. Всі проєми також в повному оригіналі. Жодних зауважень у нас тут немає. Боковинки в нас гарно збережені, на підлозі чистенький охайний ковролін. З цієї сторони також є підсвіточка. Все у нас присутнє, є поличка, шторка ролета. Ось такий у нас вигляд, такий гарний стан. Якщо підняти у нас ковролін, під низом, звичайно, у нас запасне колесо, ключі, все, що потрібно, все є присутнім. Хто приїде, обов'язково Матиме можливість з цим всім ознайомитись. Ми відчинили капот, а це значить, що ми зараз поговоримо про підкапотний простір. На капоті знизу у нас шумовіброізоляція. Капот у нас без корозії, без пошкоджень, бачимо все ціле. Болтики у нас в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось як тут, так і тут. Звичайно ж, і з цієї сторони все також в повному оригіналі. Тут у нас все також по оригіналу. Всі кріплення фар також у нас ціленькі. Всі болтики на крилах також у нас що з цієї сторони, що з цієї в повному оригіналі. У нас на двигуні присутня кришка. Антифриз, як бачимо, чистесенький. Сажевий фільтр, все в нас на своїх місцях. В автомобілі екологія на місці. Хороший акумулятор. Знімемо кришку, подивимось під неї. Чистенький гарний двигун, в легенькій пилючці, але немає ніяких запотівань мастил чи чогось подібного. Все на своїх місцях. Хто приїде, як завжди, дам можливість оглянути автомобіль знизу, побачити, що дійсно двигун та інші агрегати, вузли без підтікань мастила, все чисто охайно. Також автомобіль без корозії, як поверху автомобіля, також і днище. Все ціленьке. Отже, надійшов час до перевірки лакофарбового покриття. Наголошую, автомобіль візуально виглядає дуже чудово. Не потребує абсолютно ніяких робіт по кузову, ні ржавчини, ні чогось подібного, ні царапин по автомобілю немає. Класний стан, зовнішній вигляд. Але хочу зробити перевірку товщиноміром, щоб мали собі уяву про дане авто. Є невеличка косметика по автомобілю. Всі силові конструкції, проєми у нас все в повному оригіналі, невеличка косметика по зовнішній частині автомобіля. Отже, давайте розпочнемо з капоту. 136, 122, 103 у нас оригінал, 95,7, 114, 148, 148 дверка, 149, 118, внизи 118, 119. Так, задня дверка 85,6, 85,6, 97, 1, 86,4, 93,8, 99,3.
Так, ця арочка 164, 164, 150, 181, 190, 219, 219, 190, 190, 180, 200, 190. Як бачимо, є невеличка косметика, але без шпаклівочки все у нас добре. Вище 170, 146, вже все тут закінчується переходик. Як бачимо, це крильце в нас перелакували. Дах автомобіля 113, 114, все заводські параметри. Ляда, як бачимо, також добре. 103, 103, 111, 118, 103, 103. Задня частина автомобіля у нас в повному оригіналі. Отже, перейдемо на іншу частину. Розпочнемо з крила. 134, 150, 156, 156, 157. Водійська дверка 167, 149, 135, знизу 142, 142, з самого низу 107, 130, 116. Задня дверка 105, 113, 95,8, 104, 104, 94,6. Так, все добре у нас. А на цьому крильці, як бачимо, тут все добре, а далі є невеличкий підкрас. 153, 177, 236, 284, 194, 250, 211, 187, 174, 110, 110, 111. Отже, що хочеться підсумувати по автомобілю. Технічно автомобіль гарно обслужений, не потребує додаткових вкладень. По кузову виглядає відмінно, є невеличка косметика, як ми побачили, задні арочки у нас мають підфарбування косметичні. Ще раз нагадую, пройоми, всі силові конструкції автомобіля в нас в повному порядку, все в оригіналі, лише зовнішнє невелике. Ще скажу, що ми провели діагностику даного автомобіля комп'ютерним обладнанням. По ньому немає ніяких помилок по блоках. Кому потрібна ця додаткова інформація, можу додатково при потребі скинути чи показати по приїзду клієнта до автомобіля. Як завжди, даю можливість зробити тест-драйв автомобіля, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, можливо, перевірка на будь-якому вашому СТО на вибір. Технічно автомобіль у нас без жодних зауважень, двигун, коробка, ходова частина та інші вузли агрегати в нас в відмінному стані.
Жодних якихось нюансів по авто немає. Хто приїде, знову ж таки, зможе в цьому впевнитись. Отже, маємо на продаж такий класний автомобільчик, зробимо на нього, до речі, привабливу ціну. Тому я думаю, що ви будете задоволені таким автомобілем. Ще одним плюсом даного автомобіля є те, що він у нас вже є на обліку, тому переоблік його не буде коштувати великих коштів. Отже, всім па-па і гарних вам покупок та хороших продавців.